Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Дуже важка видалась сьогоднішня ніч у нас в Києві та області. На жаль, рашисти нас дуже сильно потріпали. Дякувати Богові, я не зустрічала повідомлень про жертви. Сподіваюсь, все обійшлось в цьому плані. Ну і щоб трішечки підняти настрій собі, та й вам заодно, покажу трішечки своїх квітуликів, орхідейок. Ось оцю полицю, яка зараз на екрані, буду знімати на полив. І потім трішечки детально покажу кожну орхідейку, щоб ви бачили, що в мене зараз квітне. Їх небагато, біля десятка, трішечки більше, але все ж таки подивимось. Можливо, буде натхнення, то я ще й нижню захоплю. У мене там ще одна, там зовсім мало. Отож робіть собі чай, каву, прохолодні напої, бо вже стало жарко. Сідайте до екрану і будемо знайомитися з моїми квітучими орхідейками. Ось зняла я всі ці красуньки на підлогу. Зараз залью водичкою, і поки вони питимуть, я вам про кожну з них розповім. І покажу ближче. Будемо милуватися. Так, починаю з ось цієї білесенької красуньки. Вона в мене під кодовою назвою а-ля Алабастер. Сорт був не пробитий при купівлі, але я дивилася в інтернеті відео і фото алабастера. Десь вона на нього доволі таки схожа. Якщо у когось з вас в колекції є алабастер і назва пробита, що ви впевнені, що це саме він, напишіть, схожа чи не схожа ця орхідейка. Ось вам ще ближче квіточку показую. Щоправда, камера трішечки висвітлює. Здається, що губа жовто-рожева, насправді вона жовта з таким більш коричневим відтінком. Розмір десь в районі 8,5 до 9 сантиметрів. Порівняйте, будь ласка, з моєю. А можливо, хтось підкаже її назву, якщо це не алабастер, а знаєте назву саме цієї орхідейки, то підкажіть. Таким от гарненьким каскадиком вона квітне. Це її перше домашнє квітування. Вона була куплена у лютому 22-го року, здається, чоловік мені подарував на День Святого Валентина. Вона відквітла деякий час після пересадки не квітла, ну і от зараз отака от дуже яскрава в неї губа красива. От мені дуже подобається.
Дуже красива біляночка. Одна з 5, які в мене є. До речі, в мене зараз 3 квітнуть. Можемо порівняти, наскільки красиві можуть бути білі орхідейки. Поряд стоїть красунька CaribbeanDream. Має гарний такий каскад, він ще повністю не розпустився. Брунічки он на краю ще не розпущені. Можливо, я її покажу вам якось пізніше, коли повністю розпуститься. А поки що, ну ось в такому вона стані. Початок квітування. В неї дуже цікаве співвідношення кольорів. От я не надто люблю такі от помаранчево-лососеві якісь відтінки. Але в неї оце от злегка помаранчеві пелюстки з дуже темною вишневою губою. І оця от неоновість навколо колонки дуже красива. От саме у випадку з цією орхідеєю мені подобається такий колір. Ось так от вона виглядає зблизька. Щоправда, знову ж таки, камера висвітлює, вона майже жовта стає. Насправді вона помаранчева. Ну, я думаю, що багато хто знає цю орхідею, її дуже багато орхолюбів тримають в своїх колекціях, люблять. Вона красива, вона крупноквіткова, вона утворює красиві каскади, вона гарно квітне. Це в мене перше домашнє квітування, не дивлячись на те, що вона десь, здається, з 2021 року в моїй колекції. Але вона спочатку проквітла на тепличному квітоносі з усіх, яких тільки можна бруньок. Довго мурижилась. Потім, коли відквітла, я її пересадила, і вона років два оце сиділа в мене, все думала, квітнути чи не квітнути. Ну, нарешті в цьому році вона заквітла. Гарним. Не зовсім правильно сформованим, бачите, тут якийсь в неї пробіл, але все ж таки каскадиком. Ну, така от наступна моя красунька. Далі ось тут за нею стоїть малявочка. Це в черговий раз намагається доквітати моя діточка Монтерей, яку я виростила з квітоноса, зі зрізаного. Ось бачите, в нього тут два квітоноси. На цьому він вже проквітнув основним. Далі розбудив бруньку, додатково проквітнув один, другий раз, це вже третє відгалуження. З усієї сили старається, бідняжка.
І тут це теж відгалуження від основного квітоносу, теж оці от дві квіточки, і там дві квіточки, і такий він миленький-миленький, дуже хоче квітнути. Старається, старається. Люблю його. Гарнюнький монтерейчик. Наступна там біля стіночки Джулія. Ця в мене квітне постійно, бо в неї там величезна купа квітоносів, і в неї то один квітне, то другий, то третій, то по декілька відразу вона дорощує. Зараз отакий от пучечок в неї, і на ту сторону там теж декілька одиночних квіточок на квітоносах. Це, здається, молодий розпустився. Квітоносик в неї, да, таким купкою такою цікавою, зараз ближче покажу. Ось вона, жовтенька красуня. Постійно квітне, повторюсь, вона в мене то на одному, то на другому квітоносику. Коріння немеряно, он, медуза горгона. Вона височезна, з обох сторін у неї коріння. Постійно заправляти, я вже, чесно кажучи, підзамахалася, тому вже росте як хоче. Спочатку я його постійно направляла в горщик, а зараз вже рости як хочеш. Це вже вона вдруге такий величезний стовбур вигнала. Я вже один раз її вимушено омоложувала і купу діток від неї продала. Це вже скоро знову буду вдруге, напевно, омолоджувати. Така от вона. О, от зараз дуже гарно колір переданий. Жовтенька, незвичайна квіточка. Всім рекомендую завести її в колекцію. Багато хто каже, що дуже гарно ароматить. В мене вона ледь-ледь. Я від неї аромату майже не чую. Ну, але красуня. Тут в мене стоїть ягуар, який квітне на два квітоноси. Вірніше, в нього три квітоноси загалом тут. Ну, але проквітає він на два. Ось молодий квітонос, і ці квіточки вже доволі давно квітнуть. Бачите, вони такі більш світлі. Я потім ближче покажу. А оце відгалуження на старішому квітоносі. Вони розпустились нещодавно і вони більш темніші. Давно в моїй колекції, дуже я люблю такі от плямистенькі. Теж одна з таких дуже давніх моїх орхідей. Багато разів пересаджувалась, багато разів лікувалась, бо в нього є якась постійна проблема з шиєю. Нападають якісь темні плями.
То пропадають, то знову з'являються. Ну, в общем, він постійно в квітуванні і постійно в якомусь лікуванні. Показую ближче. Ось отак виглядають молодші квіточки. До речі, багато хто плутає його з котом, з диким. Я, до речі, теж, коли купувала, сплутала. Я думала, що це кіт. А розібралась, коли принесла додому. І глянула на фото кота в інтернеті. Ну, повторюю, що він в мене доволі давно, тому я тоді ще не ах, як розбиралася в орхідеях, але вже кота хотіла. Ну, а ось бачите, наскільки світліша, старіша квіточка у порівнянні з молодшою. Трішечки втрачають в кольорі, бо ця вже кілька місяців квітне. Ну, а ці розпустились не так давно, десь кілька тижнів тому. Він не надто крупноквітковий, десь в районі 7,5 до 8 см квіточка, але дуже гарненька. Котик в мене теж квітне. Зараз ми, до речі, порівняємо, чим вони відрізняються. Покажу вам і котика, і ягуарчика. Хоча вони обоє котячого роду. А ось і котик. Цього року він у мене квітне якось трішки дивно, таким страшенно збитим пучечком. Розібратися, що тут до чого, дуже важко. Багато квіток, всі вкупу, всі переплетені. То якось він більш розгалужено квіт, а це щось цього року якийсь він дуже-дуже збитий. На молодому квітоносі, так, да, на одному квітоносі молодому, зараз гляну, да. І отакий от він мені видав. Показую ближче. Ну, думаю, що цього красунчика, восковичка знають всі. Теж, дивіться, відрізняються ось молоденька квіточка, яка кілька днів тому розпустилася. Бачите, вона така більш темніша, більше крапинок на ній. А ось ця, яка вже доквітає, ну, дивіться, ця і ця. Більш старіші, крапинок якось менше. Можливо, і було менше, можливо, я вже не пам'ятаю, бо він вже квітне дуже давно. Чим мені подобається квітун, можна сказати, цілорічний. Він постійно, як не на новому квітоносі, то на старому щось дорожче, як не з однієї бруньки, то з іншої. І оце постійно, постійно квіти тримає. Восковичок десь в районі 8-8,5 см квіточка.
Дуже такий щільний. А щільні оці восковички, вони завжди квітнуть доволі довго. Отакий от красунчик. В мене не аромати, дехто бачила відео, кажуть, що ароматять коти, в мене ні. Ну, в мене взагалі з прийняттям ароматів не ах. Але не чула ні разу. Ну, а тепер давайте порівняємо. Дивіться, котик, він більш щільний. І головне, у котика губа, ось подивіться, вона не має вусиків. Вірніше, в нього є такі, як зубчики три. Ось отак буде видно. Три зазубринки такі на губі. А ягуарчик, в нього на губі вусики. Бачите, які гарні закручені. І він не такий щільний. Ну, а так зовні, дивіться, в принципі, доволі таки вони схожі. Ну, у ягуара, звісно ж, ще і сама по собі губа, вона вишнева. А у котика вона маскується під основний фон, така теж рябенька. Отак от. Два моїх котячих екземпляра. Поряд з ягуаром ще одна біляночка, одна з найстаріших моїх орхідейок, Red Lip. Зараз квітне. Квіточки такі чималенькі, десь 9-9,5 см у неї. Червона губа. Навіть не червона, така вона малинова. З вусиками, з такими дуже закрученими, гарна така. І там от всередині теж у неї є такі червоненькі розводи на нижніх пелюсточках. А ну отак, якщо показати. О, бачите, отакі от сплешики. Така от вона красунька, дуже-дуже давня в моїй колекції. Зараз небагато квіточок, це в неї додаткове розгалуження від основного квітоносу. Ось така от чергова моя біляночка. Зараз ми порівняємо три білянки. Ну, не зараз, а трішки пізніше. Я тут покажу вам всі, а потім будемо порівнювати. Далі оця от мультифлорочка Буенос-Айрес доквітає. Ось додатковий квітонос. Це вже третє відгалуження, починає розпускати. Ну, а це новий квітонос в неї. Да, якось так.
Угу, да, точно. Тут ось, дивіться, раз зрізався, два зрізався, це вже третій раз. Дуже люблю цю малявочку, мультифлорку. Вона малесенька, десь 3,5 см квіточка. Але вона завжди яскрава-яскрава. Квітне пишненько. І оце от дорожчує, дорожчує до безкінечності. Ось така от, з такою бусковою серединочкою і губою. Така трішечки неонова, вона то в рожеве кидається, то в бускове. Ну і та от жовтенька серединочка там така веселенька в квіточці. Теж від неї кілька діток було свого часу продано. Така от мінічка по квіточках в моїй колекції. Дуже гарна така мультифлорочка. Далі моя неймовірна красуня Пінлонг Черіс. Я її вже показувала в одному з нещодавніх оглядів. Вона тоді в мене була на один квітонос, ось оцей, що закручений. Він тоді був ще не до кінця навіть розпущений. Зараз він вже в повному квітуванні. Дивіться, величезна така гілка. Красива. Ось. І другий квітонос вже теж до половини розпустила. Ароматить дуже гарна. Така ніжно-рожевенька, з купою квіточок. Розмір квіточки десь максимум 5 см, 4-5. Всім рекомендую. Дуже-дуже ароматна. І листочки в неї вкрап. Така от красунечка. Дивіться, яка гарна. Пишно-пишно квітує. Чого вона закрутила ото так низько той квітонос перший, я просто не знаю. А то ж знаю, бо це не квітонос, а це відгалуження. Угу. Ось, бачите, квітонос вже був зрізаний, і це вона відгалуження таке величезне, величезне відгалуження дала. Можна його, звісно, тут десь прищепити тако, щоб трішки вище було. Отак, бачите? На пів горщика. Покриває всю орхідею. Отаке от. Пишне-пишне стоїть на поличці, ще й гарно ароматить. Моя рекомендація всім. Кому трапиться, купуйте.
І поряд ось оцей гарнющий каскад. Це в мене а-ля кардинал, як я його визначила. Нещодавно в мене вийшов шортс, де я показувала його окремо. Ось так от красиво квітує. Це на одному каскаді, там позаду є ще трішки. Зараз дістану. Оп. Тут ось ще нижній каскад, а це верхній каскад. Крупні квіточки, десь 9, 9,5. Отакі от. Цього року він квітування своє склав в такий правильний каскад, і це дуже ефектно виглядає. Ті роки він квітнув якось так, не надто, ну, он так, як той нижній. Таке собі, як хочу. А це, ну, просто порадував. Дуже гарно. Ну і ось я виставила три своїх білих красуні, які нині квітнуть. Зараз порівняємо. Ну, верхні видно, чим відрізняються, звісно ж, кольором губи, Red Lip і а-ля Алабастер. А ось оця мега квітка. Тут у неї, звісно ж, трішечки світліша губа, ніж у алабастера. Ось дивіться, ця світлесенька. І квіти величезні, 11 плюс сантиметрів. А тут яскрава губа. Ну і Red Lip взагалі дуже красивий. Під освітленням він взагалі такий яскравий, яскравий, губа мається на увазі. В моїй колекції загалом 5 білих орхідей. Дві ось такі. Одна та, що найдавніша, найперша моя орхідея в колекції, вона теж точнісінько з такою ж серединочкою, жовтенькою, і теж крупноквіткова. Ну, вона періодично, коли не багато квіток, вони отакі от дуже-дуже крупні. Якщо більше, вона трішечки менша, в районі там 10-10,5 см до 11. Якщо мало, то 11 плюс, до 12. Ось оце така сама. Це новенька моя. Та стара моя зараз не квітне, тому порівняти не можемо. І є ще одна діточка, яку я виростила зі зрізаного квітоноса. У неї така ледь розовувата губа. Колись дочекаємося квітування, можливо, порівняємось з оцим усім господарством.
Ну, якщо така можливість, звісно, буде. Ось так, дивіться, біленькі орхідейки, вони теж дуже гарно, особливо коли їх декілька, отак от поряд поставити, то можна помітити, наскільки вони різні. Я вам скажу, що навіть в магазині, коли дивишся ось на такі, ніби як з однаковою губою, але все ж є свої нюанси. Форма квітки, відтіночки там десь якісь мінімальні на губі. Ця ще й рожева з тильної сторони. Ось бачите? Такі от на пелюстках ледь помітні рожеві розводи з тильної сторони. До речі, на тій моїй найпершій білій орхідеї теж отака от розовинка з тилу. Ще в мене зараз квітне ось отакий от бігліп, відновлений колись мною з двох верхніх листочків, бо він гнив. Ось такий от великий каскад, ну, якщо це можна назвати каскадом, нагромадження квіток він в цьому році дав. Це вже 4 чи навіть 5 років після того, як я його відновила. І кожен раз він дає більше і більше квіточок. Це для тих, хто хоче мати пишне квітування, то майте на увазі, що найперше, що впливає на це, саме вік орхідеї. Чим старша орхідея, тим пишніше вона квітує. Бо від молодої рослини ви не дочекаєтесь такого. Якщо кілька квіточок вона дає, то вже добре. А щоб мати великі гарні каскади, пишне квітування, це треба і рослину ростити кілька років, щонайменше. Ну, отак от, такий от, дуже гарний. Далі в мене тут стоїть отака рижулька. Вона в мене давно, але вона постійно хворіє, постійно щось вона там не то помирає, не то відновлюється. Це вже в неї там дітка на дітки. Я якось зніму, напевно, окреме відео про неї, покажу, що вона там понарощувала одне на другому. Квіточки дуже гарні і мають аромат приємний. Ну, але щось їй не живеться нормально. Проте вкотре вона заквітла. Теж там і дорощує, і перерощує, що хочете робить з тими квітоносами. Точної назви не знаю. Щось азіатське, а що воно? Якщо поритись, то там схожих, ну не знаю, щонайменше пару десятків. І ще одна локація з орхідеями квітучими. Тут я частенько відео знімаю на цьому столі.
Ось а-ля Варшава квітне, я теж нещодавно показувала її в якомусь відео. Гарний каскад, правильний. Дуже яскрава цього разу, красива. Моя мімішна красунечка Триліпс, золотий пісок, Golden Sand, друге домашнє квітуваннячко на 4 квіточки. Така вона гарнюнька. Ароматить перчиком свіжезмеленим. Дуже ароматна, але такий, знаєте, специфічний аромат. Далі. Чорна перлина. Цього разу невеликий квітоносик, але вона постійно дорощує. Дуже її люблю, вона однотонна, вона дуже-дуже темного бурякового кольору, така оксамитова, воскова красунька. Дуже давно в моїй колекції. Одна з найулюбленіших орхідейок. Спускаємося нижче. Албуфейра відновлена, пілор, квітне на 3 квіточки, крупні, десь, напевно, до 10 сантиметрів, якщо гарно розпластати та поміряти. Трішечки висвітлює її камера, вона жовтіша насправді. Ну, крупний, крупний гарний пілор. Це її не то друге, не друге квітування після відновлення. Була повністю згнила, знову ж таки відновлювала її з верхніх двох листочків. Дітка ось такої темної, красивої орхідеї квітне. Це одна з моїх старих орхідей. Мамка загинула від мокрої гнилі. Лишилася діточка. І ось це діточкине друге квітування. Вон там, бачите, підрізаний вже квітонос, це відгалуження вона дала. І ось такими от красивими 9-сантиметровими квіточками, оксамитовими, буряковими квітне. Дуже красива. Точної назви не знаю. Хто в курсі, роздивіться, підкажіть. Ну, така от. Далі Лас-Вегас. Вже він трішки вигорів. Хто буде собі купувати Лас-Вегас, майте на увазі, що він втрачає в кольорі з часом, але квітне дуже довго. Із усіх можливих бруньок, там, скільки б ви не підрізали квітонос, він буде проквітати, скільки буде в нього бруньок живих, стільки він буде проквітати. Плюс револьверне квітування. Квіточка невелика, в районі десь 6-7 см. В мене не ароматить.
Розкривається такого темного кольору, дійсно як золото. Чому і називається золота орхідея Лас-Вегас, тому що, ну от, нагадує старовинне золото. А потім трішечки втрачає, стає більш жовтуватою. На сонечку дуже такі блискітки на ньому красиві. Все, друзі, на цьому я буду з вами прощатись. Сподіваюся, що я трішечки підняла настрій вам та й собі після тяжкого випробування. Закликаю вас допомагати нашим Збройним силам і вірити в нашу перемогу. Всім вам гарного дня і всім до побачення!